Раз, пальці ніг разом. П'яточки трохи назовні. Підкручуйте стегна всередину, підкручуйте таз, підтягуйте м'язи проміжності, живота, ребра припіднімайте, плечі, лопатки опускайте вниз. Підборіддя підтягуйте назад, рівна шия. За маківку витягуємось вгору, вдих, видих. Сідниці в тонусі, задня поверхня ніг в тонусі і витягуємось на вдосі. На видосі опускаємось вниз, уттанасана. Правою ногою робимо крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Під коліно щось кладемо, якщо відчуваємо надмірний тиск. Опускаємо таз вниз, за ребрами тягнемось вгору і за руками вдих. Лікті назад, видих. Наталка трохи ближче нога, кут в коліні дев'яносто приблизно, вгору вдих. Лі... А, все нормально. Видих, хорошо. Вгору вдих. Ліва рука вниз, за правою скрутка. Обидві руки вгору вдих. Права вниз, за лівою скрутка. Обидві руки вгору вдих. Обидві на підлогу видих. Піднімайте праву ногу вдих. Положення планка, видих. Собачка дивиться вниз, вдих. На видосі в нас аштанга намаскарасана з положенням планка. Опустіть коліна і покладіть груди під боріддя. Плечі, лопатки відведіть назад. А на вдосі в нас бхуджангасана. Покладіть лобкову кістку на підлогу, плечі, лопатки вниз, вдих. Видих, відштовхуємо, собака дивиться вниз. Правою ногою робимо широкий крок вперед, вдих. І з цього положення виходимо в положення третій воїн. Ліву ногу піднімаємо. Руки біля вух. Плечі від вух відвели. десять, дев'ять, вісім. Старайтеся закривати таз. шість, щоб не розкривався. Ножка паралельно підлоги. чотири, три, два, один. Праву руку опускаємо вниз. І розвертаємо, розкриваємо таз в бік Ардха Чандрасана. Не поспішаємо повертати голову, спочатку розверніть таз. Ніжка паралельно підлоги, п'ятка вище носка. І взагалі ногу підніміть повище, щоб сідничку відчувати. В кого виходить, розвертайте також і голову. Я думаю, що вже три рахунки ми стоїмо. Да? Залишається сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Контрольовано, обережно ставимо ножку і ручку на підлогу. Уттанасана. Живіт на стегнах. Візьміть себе за лікті і дозвольте витягнутися своїй спині. Розслабте шию. Живіт торкається стегон. Якщо для цього потрібно підзгинати коліна, підзгинайте. Вагу направляйте трохи вперед, на пальці ніг, за куприком тягніться вгору. Видихайте. Гаразд, зараз ми роз'єднуємо руки, опускаємо їх в підлогу і спинку виводимо паралельно підлоги. На вдосі ми прогинаємось, плечі лопатки відводимо назад, таз, ну, наче прогинаємось трохи в попереку. На видосі ми скруглюємось, теж наскільки в нас виходить. Вмикайте таз настільки, наскільки це можливо. Вдих, шия також працює, і з видихом підборіддя до грудей. На вдосі ми прогинаємось, наскільки виходить, відчуваємо натяжіння по задній поверхні ніг, видих, скруглюємось. Ще вісім. Видих. Вдих. Видих. Сім. Якщо ручки не достають до підлоги, не страшно, вони можуть бути і на стегнах, і на литках. Але спинка паралельно підлоги і працює, як вище було сказано. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гаразд, підзігніть ноги в колінях і вгору потягніться. Вдих, видих. Через сторони вдих, видих. Все нормально? Працюємо? Хорошо. Як рука?
Да, нормально.
Нормально? В собаках? Нормально?
Та-та.
Гаразд. Якщо відчуваєте, що чуть-чуть втомлюється, перепочивайте.
Ну, поки що, поки що ж ми не робили цей дельфінчика.
А? Ні, не буде сьогодні дельфінчику, <laughs> слава Богу. Гаразд, передній край килимка, пальці ніг разом, п'ятки назовні. Угу. Підкручуйте таз, стегна всередину, все ви, як і в попередній раз робіть. Вдих-видих.
І на вдосі поїхали вгору, витягуємось по передній поверхні тіла. На видосі опускаємось вниз уттанасана. Лівою ногою робимо крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Опускаємо таз вниз, за ребрами тягнемося вгору, вдих. Лікті, лопатки з'єднуємо, розкривайте грудну клітку і опускайте таз понижче вгору ще раз вдих. І видих. Добре, вгору вдих. Оксана, попробуйте нижче таз опустити. Права рука на підлогу, за лівою скру... О, молодець, дуже добре, видих. А неважливо, потім в інший бік повернетесь, вдих. Інша рука на підлогу, видих, скрутка. Обидві руки вгору, вдих. Обидві руки на підлогу, видих. Піднімайте коліно лівої ноги, вдих. Положення планка. Видих. Собачка вниз дивиться, вдих. На видосі у нас чатуранга. На вдосі собака дивиться вгору, сідниці сильні, ребра вгору, плечі лопатки вниз, п'ятками тягнемось назад, сіднички сильні. Вдих. І видих. Можна коліна покласти, якщо попереку важко, або хто там сильний і нічого не болить, можна і без колін. Перейти в собака дивиться вниз. Вдих. Видих. І лівою ногою крок вперед, вдих. І права нога вгору. Третій воїн. Закритий таз, клубова кісточка з правого боку дивиться вниз. Ручки вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ліву руку опускаємо вниз. Розкриваємо таз вбік. П'ятка вище носка, голова в останній бік, в останній, в останню чергу повертається. Вона може одразу і не повертатися. Можливо, ви будете дивитися у край килимка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Обережно, плавно, контролюючи свій рух, ставимо стопу на підлогу, нахиляємось вниз, знову за лікті себе взяли, повисли, розтягнули задню поверхню ніг, розслабили шию, спину. Можна похитатися навіть з боку в бік. І, зупинившись по центру, витягнутися ще більше. Висим, дихаємо.
Добре, роз'єднуємо руки. І знову спина паралельно підлоги, руки або на підлозі, або можна пропси використовувати, або на литки поставити, або на стегна. Але паралельно підлоги спина. І з видихом ми скруглюємось, підкручуємо таз всередину, підтягуємо живіт, підборіддя до грудей, лопатки розводимо, а на вдосі прогинаємось. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.